Відео носить виключно ознайомчий характер, то як ви будете використовувати цю інфу на ваш власний розсуд. Buongiorno, гангстери, з вами Смаколик. В цьому відео я вам розкажу про автопілот, як він працює, його базові налаштування, а також як я його використовую для керування шести вікнами. Перед початком прошу підписатись на канал, хто ще не підписаний, протиснути вподобайку і написати коментар для просування цього мувіка. Ще в мене є телеграм-канал, в якому я ділюся різними історіями з pw і життя, приколами, розборами окремих аспектів гри і анонсую стріми. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Також прошу долучитися до збору. З відключеннями світла часу на виготовлення контенту і плей катастрофічно не вистачає. І я збираю на EcoFlow. Якщо вам заходить контент і моя діяльність, долучайтеся. Як то кажуть, з миру по нитці, стрімеру на зарядну станцію. Посилання на донат буде в описі. Що ж, зі вступом розібрались, тепер до справи. Що таке автопілот? Це застосунок, який автоматизує процес гри по принципу макросів, але з більш розширеним функціоналом. Йому можна задати команди на натискання кнопок клавіатури або миші в певних координатах у конкретному вікні, а не на весь комп'ютер. Використовувати це можна по-різному. Наприклад, коли вам потрібно розкидати 200 статів, ви можете задати команду на клік лівої кнопки миші по координатах. Можна виставити на клік по кнопках, на яких у вас стоять банки або соски. Також, знаючи, як криво працюють макроси на Валорі, можна зробити свій макрос, який не буде збиватись. Або, як я, налаштувати макроси таким чином, щоб керувати цілою патією з одного вікна, як сумонами в доті. Що потрібно для використання пілота? По-перше, сам застосунок. Він називається UOPILOT. Знайти його ви можете або в інтернетах, або у мене в телеграм-каналі в закріплених. По-друге, застосунок, який розморожує вікна, тому що пілот працює тільки на активному вікні. Роздивимось базові команди для пілота. Send – команда натискання кнопки клавіатури, Left – ліва кнопка миші, Right – права, Wait – очікування. Він прописується між командами, якщо вам потрібна затримка. Вимірюється в мілісекундах. Тобто команда wait 1000 буде означати, що між командою вище і нижче буде затримка в 1 секунду. Start script – активація скрипта, end script – кінець скрипта. Ця команда потрібна, якщо ви хочете, щоб ваші команди були виконані один раз, наприклад, buff. Якщо ви хочете, щоб макрос працював безкінечно, просто її не прописуєте, і ваш макрос буде зациклений. З цим розібрались. Тепер запускаємо пілот і анфрізер, обов'язково від імені адміністратора, і розморожуємо вікна. А далі нам треба підв'язати вікно до пілота. Це можна зробити двома способами. Перший – навестись курсором на вікно і жмякнути Ctrl плюс A. Другий – за допомогою команди перейменувати вікно і знайти його у списках в пілоті. Командна строка відкривається комбінацією Shift плюс зворотній апостроф. Тепер прописуємо команди. Роздивимось декілька прикладів. Клік мишкою. Вибираємо потрібні координати у вікні грі, натискаємо Ctrl плюс A, тепер у скрипті прописуємо left і беремо ці координати.
Тепер автопілот буде клікати по цих координатах, поки ви його не зупините. Цю команду, як правило, використовують, коли точаться мірозданками або розкидують стати. Особисто я це використовую, щоб брати здавати квести всіма персонажами. Зсовую діалогове вікно з ніпом в одну точку на всіх персонажах, задаю координати, але в кінці прописую End Script, щоб натискалось тільки один раз. Клік клавіші клавіатури. Тут все просто. Пишемо Send і вибираємо кнопку, яка буде натискатись. Зациклений режим нам потрібен, наприклад, для хіла тільки молитвою або хіла пета, або натискання декількох скілов, де інтегрований в гру макрос збивався би. Режим, де ми зупиняємо макрос командою End Script, потрібен, наприклад, для бафу, якщо ви не хочете переключатись на вікно, або взяття асісту. В цілому функціонал безмежний. Залежить тільки від вашої фантазії. А тепер ми розуміємо, як користуватись пілотом, командами і перейдемо до комбінацій цих команд і як я їми користуюсь. Одне вікно автопілоту можна налаштувати одразу для декількох вікон pw. Як це працює? Знизу ми додаємо вкладки, наприклад, 5 штук, якщо у нас 5 вікон. На шостій вкладці прописуємо активацію перших 5 вікон. Виглядає це так. Далі задаємо клавішу для активації всього макросу. У підсумку однією або комбінацією клавіш можна активувати макрос одразу на декілька вікон. Уточнення. Прописаний скрипт можна зберегти, і він буде знаходитись у папці скрипт. Тому, коли скачаєте пілот, зробіть для нього окрему папку. Які макроси використовую я? Це активація маунта, ближнє місто, бафи, атака по асісту, квести, слідувати. Розберемо по рівню складності. Маунт, ближнє місто і бафи налаштовуються по одній клавіші, наприклад, 5, 6 або 7. Прописали на 5 вкладок, прив'язали ці вкладки до вікон, задали клавішу активації і все працює. Для атаки по асісту нам треба в налаштуваннях самої гри задати клавішу на взяття в таргет PL, в мене стоїть, наприклад, 8, та вибрати клітинку на панельці, якою ви не користуєтесь, і вивести туди допомога при атаці, в мене це на 9. І також ігровий макрос на атаку. У підсумку макрос виглядає таким чином. Персонаж бере в таргет PL, асістить і активує атакуючий макрос. Квести. Виводимо діалогове вікно з ніпом в одне й те саме місце на всіх вікнах. Вибираємо координати, прописуємо у всі вкладки в пілоті і задаємо кнопку активації. Слідувати. Тут теж нічого складного. Панель паті у вас завжди буде в одному й тому самому місці. Задаємо натискання правої клавіші по PL, а лівої послідувати, і все працює. При роботі з координатами важливо кожен раз запускати вікна в одному і тому самому розмірі. Тоді ви зможете використовувати координати, які були задані при першому налаштуванні.
Що ж, наче все розповів, що хотів. Маю надію, що це буде для вас корисним. Якщо будуть додаткові питання, пишіть, обов'язково відповім. А якщо це відео набере 100 лайків і 30 коментарів з 10 або більше слів, запишу ще один мувік по пілоту, але набагато складніший і цікавіший. Наприклад, пілот можна налаштувати, щоб він брав наступного моба в таргет тільки після смерті поточного, або як брати в таргет потрібних мобів, або як налаштувати вихід із гри, якщо вам написали особисті повідомлення. Якщо ще не почали грати, рефералка знаходиться у описі під відео. Також підписуйтесь на телеграм-канал. Всіх міцно обіймаю і до нових зустрічей.